Пане Нарімане, ми вітаємо вас з поверненням. Це був довгий шлях додому, майже три роки. Ми дуже раді бачити вас знову в Україні.
Ви знаєте, я також дуже радий привітати всіх і кожного. А за ці дні, коли я вже на волі в Україні, дуже багато людей привітали мене, передавали вітання. Звичайно, з Криму а, люди дуже радісно так зустрічають цю новину, тому що ви знаєте, що за багато років вперше в'язень, який проживав в Криму, нарешті опинився на волі. Ми дуже раділи, знаходячись в містах місцях неволі, тому що звільняються наші полонені, наші бранці. Але, звичайно, це таке, ну, емоційне, суб'єктивно. Ми чекали, коли ж люди з Криму, наші громадяни з Криму почнуть також повертатися додому. І для людей, які вже більше десяти років знаходяться під окупацією російською в Криму, це, ну, велика новина. Вони навіть кажуть, це якесь свято для нас. Я не думаю, що це пов'язано саме з моєю особистістю. Можливо, для близьких людей так. Але для багатьох це просто радісна новина. І я не можу не поділяти. Звичайно, мені дуже е, хотілося опинитися на волі, і я майже от сьогодні зранку прокидаюся і намагаюся усвідомити, що я на звичайному ліжку, що немає от того всього, де я був, і я можу робити те, що я хочу робити. І ніхто мені не буде заважати.
Як ви зараз? Як ви себе почуваєте і як ваші руки?
Ви знаєте, почуваюся добре. Я не скажу, що е, якісь були дуже великі проблеми. Ще, ще належить пройти медичні обстеження, є деякі проблеми. Однак е, я в більш-менш доброму стані і фізично, і психологічно. Є певні проблеми. Я думаю, найближчим часом з фахівцями будемо їх вирішувати. В принципі, ніщо не заважає мені спілкуватися з друзями, з колегами, з тим, хто ну, буде мати бажання поспілкуватися, щось дізнатися. Ці якісь болячки, які були, потрохи загоюються. Я думаю, і емоційні, і фізичні, але на, на це потрібен певний час.
Чи мені здається, що у вас є сліди від кайданок зараз на руках?
Трохи залишаються, от останні такі вже сліди, вони проходять. Ситуація була така, що е, двадцять сьомого, якщо я не получ-, не помиляюся, числа, чи двадцять шостого, зараз вже рано вранці за місцевим часом Красноярського краю, за київським часом це була початок ночі. До мене приїхали співробітники Еф Ес Бе, зав'язали очі, наділи кайдани, і ми почали довгий оцей останній шлях до, додому, до волі. І був такий марафон, ми звичайним літаком вилетіли до Москви, там одразу пересіли на автотранспорт, потім на інший, де я вже приєднався до цієї групи а, на моїх співвітчизників, з якими ми от, е, проходили цей е, шлях обмін. І на, вже, я так розумію, я не можу точно знати, десь на кордоні з Білорусією, тому що там проходив обмін, нас прийняла якась група там спецназу чи когось, я так розумію, це вже не Еф Ес Бе було, а можливо там розвідки і так далі. І на гелікоптері вони три години нас доставляли вже на кордон. І от оцей останні години, там була така ситуація, нам зняли кайдани і наділи такі стяжки пластикові. І той, я навіть людиною не хочу його називати, щось йому не сподобалося в тому, що я якраз сказав, навіщо ви так туго стягуєте, навіщо це треба. Він навмисно взяв і затягнув мені руки так, що просто, ну, кровообіг був порушений. Я десь півгодини витримав це, але коли ми сіли вже в гелікоптер, і до старшого, який більш-менш так поводився адекватно, я звернувся, сказав, послабте, тому що, ну, ви просто пошкодите мені руки. Він надав наказ, і його виконував, я так розумію, знову та ж людина, який сказав, дивись, не здумай зняти, хоча там фізично просто неможливо, а то я зв'яжу тобі також і руки, не рухайся. І от тому останній він найбільш такий пригнічений психологічно був такий відрізок. І кілька днів вже після звільнення так у мене залишалися такі дуже глибокі сліди. Ну, як ви бачите, рухаються руки на місці, а все інше це, ну, пройде.
Скажіть, пане Нарімане, в який момент ви дізналися про те, що вас звільняють? В який момент ви в це повірили?
Вірив я завжди. На зустрічі з президентом України, яка відбулася кілька днів тому, я сказав, що вірив завжди, тому що я вірю в свою державу, я вірю в тих людей, які її захищають, я вірю в тих, які допомагають тим хлопцям та дівчатам, які в полоні, повернутися додому. І моя віра, вона наразі повністю підтверджена.
І я звернувся вже до родичів тих хлопців, яких я знаю, які зі мною були засуджені, чи з якими був знайомий, щоб вони не втрачали цієї надії. Для них це дуже важливо. Фактично, в понеділок я вийшов на роботу, я працював в тюрмі. Вийшов на роботу, півдня відпрацював, і прямо з роботи співробітники мене забрали і сказали: збирай речі. Я кажу, куди? Це, в принципі, не дивує, тому що там буває так, що з камери до камери переводять, не пояснюючи, чому, просто ну, так перемішують людей. Але вони кажуть, я не знаю, що зараз до штабу підеш, там будуть щось тобі говорити. Я зустрівся з головою оперативної служби тюрми, де я знаходився, і він одразу сказав, напевно, ти розумієш, чому ти тут? Я кажу, ні. А він каже, ну, будемо тебе звільняти, поїдеш.
Ви повірили йому?
Ну, чого б не вірити, це не ті люди, які будуть там щось вигадувати. Вони добрі, хороші, це окрема тема, але він щиро говорив. Він сказав одразу, ну, ти розумієш, там потрібні ви, нам потрібні ті, хто там. Ми вас обміняємо і все. Вони на протязі кількох годин там е- щось зробили. Це був вже вівторок, вівторок двадцять п'яте. От тоді я вже по факту дізнався, що мене звільняють. До цього взагалі не було ніякої інформації. І через кілька годин приїхали співробітники, які мене доставили автотранспортом до Красноярського СІЗО, де дві доби я наодинці в окремій камері ще, ну, чекав, поки вже от за мною не, не приїхали і ми не вирушили до кордону Білорусі та України.
На вашу думку, що примусило росіян вас звільнити?
Ви знаєте, була така ситуація, коли я сидів от в кабінеті цієї посадової особи в тюрмі, зайшов його молодший співробітник, сказав, ну що, тобі пощастило. І в мене, в мене одразу була думка, я не хотів йому нічого відповідати, але в мене була така думка, що нічого тут, ніякого такого пощастило чи вдачі ні. Це закономірний результат роботи багатьох людей всієї нашої держави, починаючи з президента України, закінчуючи волонтерами і так далі, колегами, журналістами, правозахисниками і нашими друзями за кордоном, які відпрацювали це питання з самого початку, моїх адвокатів, моєї родини, і це закономірний результат того, що я опинився на волі. Е, і ми розуміємо, що отак потрохи, якщо ми будемо не зупиняючи працювати, ми змусимо Росію приймати такі рішення, які будуть нам на користь. На жаль, це потребує певних жертв. І на війні, і от серед тих, хто потрапив в полон чи у в'язницю, цивільні, військові. І тому, ну, вони змушені. Я думаю, якщо б не ця робота, я б міг звертатися до кого завгодно, писати які завгодно там Відносно, там, опираючись на російське законодавство, звернення, там, на помилування, на що хочете, я б залишався там. Тільки отака наполеглива праця і, і держави, і людей, вона зробила можливим звільнення і мене, і всіх інших.
Давайте повернемось у дві тисячі двадцять перший рік. Що вам тоді росіяни пред'явили?
Ситуація була така для мене неочікувана в якомусь сенсі. Я повернувся з Кримської платформи, на яку виїхав поза всі загрози, які були озвучені там Аксьоновим і Захаровою, і там іншими посадовими особами Російської Федерації. Це було таке свідоме рішення поїхати, подивитися, позначитися, що от люди з Криму, для мене було це принципово. Приїхали на Кримську платформу, я повернувся. І вже якесь відчуття того, що будуть наслідки цього разу, у мене було. Я якось так залишився з дружиною наодинці, ми пили каву, я подивився їй в очі і сказав, ну, мене, напевно, заарештують. І дійсно не пройшло там багато днів. Пізно ввечері звернувся до мене батька Азіза Ахтемова, який сказав, що до нього прийшли з обшуками. Навіть на той момент я про себе навіть, ну, не думав. Але врано вранці вони приїхали до мене і почалася ситуація, де мені пред'явили е, нібито підрив газопроводу в селі Перевальне е, Сімферопольського району, який веде до військової частини, яка відома була за українських часів. Це відома танкова частина, е, бійці якої потім е, вирушили і на війну в Україну. Е, Нібито з двадцять третього серпня хтось рано вранці підірвав, пошкодив цю, цей провід, і вони звинуватили мене.
І це співпало з Кримською платформою, на яку ви поїхали.
Це співпало із Кримською платформою, з Днем Незалежності, і вони вирішили, що я мав мотиви і у складі організованої злочинної групи в п'ять чоловік ми здійснили цей задум. Двоє з яких знаходилися в Україні, один з ніби, нібито розвідник, одна людина мій співвітчизник і мав зв'язки з розвідкою. Я виконував а, нібито роль а, людини, яка шукала виконавців, а виконавцями фактично визнавалися брати Асан і Азіз Ахтемова. От така їх була думка. Хоча, ви знаєте, коли я ознайомлювався з матеріалами справи, з самого початку нас не шукали. Там були обшуки взагалі у інших людей, були інші підозри, але ближче до серпня, до вересня Отак раз і з'явилися наші прізвища і почали по нам працювати. Всіх інших просто взяли в сторону і почалася вся ця гра.
Вас засудили на сімнадцять років. І от ви казали, що ви вірили, ви весь час вірили, що вас повернуть на батьківщину. От в той момент, коли ви отримали цей вирок, ви тоді теж так думали, чи ви могли собі уявити, що ви проведете стільки років в російській тюрмі?
Ви знаєте, з одного боку, я розумів, що може статися так, що мені доведеться весь цей час, а може і більше, тому що в російських тюрмах не, не полишають просто так. Там ще можуть ще додати за слова, за поведінку, ще додати людині строк.
І можуть просто забрати життя, як ми знаємо.
Так, і є вже такі, наприклад, Константин Ширинг, з яким я і познайомився в Сімферопольському СІЗО. Ця людина знайома мені, на жаль, вона вже не жива. Звичайно, я розумів, що можу провести весь цей час там, однак все одно я не дозволяв собі зневіритися, тому що для людини, яка опиняється несправедливо, опиняється за ґратами, зневіритися в чомусь, втратити надію – це ну, майже смерть психологічна. Не можна. Це написано в книжках, написано людьми, які там були. І, звичайно, я не давав собі зламатися і не давав тим хлопцям, які поряд були, також відчути це. Намагався якось їх підбадьорити, тих, хто вже потім після мене потрапляв до в'язниці. І тому моя віра тільки кріпла. І я хочу і зараз ділитися з родичами, з тими, хто там, цією вірою, що, незважаючи ні на що, вони можуть опинитися на волі, і вони опиняться. От зі мною були звільнені, наприклад, пан Валерій Матюшенко. Сім років людина провела там. І вона дочекалася і звільнилася.
Знаєте, ваша історія, вона нагадала про ту величезну кількість цивільних українців, які сьогодні, по суті, в заручниках у росіян. І у нас, за даними омбудсмана, це чотирнадцять тисяч людей. І, по суті, провина цих людей, вона тільки в тому, що вони не зрадили свою батьківщину, або вони просто опинились не в тому місці і не в той час. І Росія багатьох з них видає за кримінальних злочинців, і тому вони отримують такі великі терміни. На вашу думку, як сьогодні нам пояснювати світу масштаб цієї трагедії?
Треба пояснювати реальний стан. Пан Путін сказав, що у нас немає політв'язнів, у нас є злочинці. Однак треба доводити, і ви знаєте, от коли мене, в мене почалася моя кримінальна справа, в мене було жод, не було жодного бажання щось робити по цій справі. Тому що я розумів, що там нічого не буде, рішення прийнято.
Мій друг Асан, який зі мною проходив цей шлях, він сказав, що в перший день, коли мене затримали, катували, а потім грали в доброго поліцейського, виводили покурити, вже тоді мені сказали, що Наріман відсидить сімнадцять років. Тобто це не суд вирішував, це служба, яка відпрацьовувала нас, вона вже вирішила, хто, як і де буде.
Вони намалювали вам цей термін.
Так, це все потім ці люди, слідчі, там, прокуратура і суд, вони тільки якось надавали якийсь там вид такої законності всій цій злочинній діяльності російської влади. Однак, от, поспілкувавшись з адвокатами, з Еміне Авамілєвою, з Миколою Полозовим, які в перші ж дні намагалися до мене потрапити, ми прийняли рішення, що ми повинні відпрацювати по цій судовій справі заради того, щоб продемонструвати ось цю незаконність, несправедливість і злочинність е, дій, щоб весь світ міг побачити, як це робиться. І потім я вже, познайомившись з іншими, зрозумів, що можна будь-яку кримінальну справу от такого характеру брати, і це є довідник для всього світу, для юристів, для міжнародників, як російська влада незаконно ув'язнює українських громадян. І власних громадян взагалі також. Дуже багато росіян зараз по аналогічній схемі відбувають покарання. Ну, це їх справа, жалко, але це їх справа внутрішня. Ми піклуємося, звичайно, про своїх громадян. І тому, якщо в мене буде можливість, буду розповідати, розповідати, скільки можна. Тому що я розумію, що російська пропаганда, вона працює, і дуже багато людей в інших країнах, і навіть, мабуть, і в нашій країні є, нехай не багато людей. В Криму я чув таку думку, які вірили, а можливо, він все ж таки щось зробив, а можливо, він щось там і так далі. Треба також сказати, що є серед наших хлопців дійсно ті, які чинили опір. Тобто вони скоювали дії, за які Росія їх засуджує. Але, наприклад, по моїй справі є офіційна експертна оцінка професора юридичних наук, який сказав, що я, навіть якщо і зробив би щось таке, мав на це право, тому що мій обов'язок як громадянина України захищати власну державу. І я мав право робити це.
Пане Нарімане, про ув'язнення, що для вас було найважче?
Ви знаєте, найважче було, напевно, дві речі. По-перше, дуже важко, це більш психологічний стан, це стосується психологічного такого.
стану людини. По-перше, це переживати оцю несправедливість і приниження. Це нехтування твоїми правами, всім, що повинно бути належним сучасній людині. Це дуже важко, коли ти б'єшся, намагаєшся донести якусь правду, а люди, ну, там отак скло просто, чи бетонна взагалі стіна. Оці судді сидять, чи прокурор, ти їм пояснюєш, все очевидно нібито для тебе, для всіх. Я думаю, і для них. Але вони все одно роблять цю справу. Це дуже, ну, важко пережити. Я спілкувався з іншими, ну, це така загальна, скажімо, річ, коли ти намагаєшся довести щось там, чому ти щось зробив, чи що ти нічого не зробив. І друге, це, звичайно, дуже важко, коли ти хвилюєшся за своїх близьких, за дітей і за дружину, за матір. Я втратив батька, і не тільки я, дуже багато людей.
За цей час, поки ви були там, так?
Так, коли вже був в тюрмі, втратив батька. І дуже важко, коли ти ну, звик відчувати відповідальність за них, звик, звик турбуватися про них, а зараз ти, ну, нічого не можеш зробити. І ти знаєш, що вони десь хворіють, десь потрібно щось там, якісь вирішувати звичайні побутові речі, десь там світло не працює в домі і так далі, і так далі. І я завдячу, я хочу от скористатися, завдячу всім цим людям, моїм друзям, справжнім. Вони просто довели, що це не справжні люди, справжні друзі мої, які не полишили родину, допомогли. Зокрема, от не просто там якась така загальна допомога, а коли от просто зараз треба щось вирішити, кудись поїхати, щось там підкрутити. Просто от така звичайна повсякденна допомога, і вони це зробили. І це мене настільки підкріплювало там.
Так, от я хотіла вас запитати, що додавало вам сил, тобто, в першу чергу, ця, це оця підтримка, яку ви відчували з України, так?
Я хочу от всім українцям і всім взагалі людям, які підтримують і беруть участь якусь там в підтримці, сказати, ваша справа, вона безцінна. Це, звичайно, ну, ти просто відчуваєш оцей захист. Я хочу розказати, що хочеш, не хочеш, яка б ти е, вольова і психологічно стійка і сильна людина не була, все одно, коли ти там знаходишся, об'єктивно, якась така панічна атака відбувається, і починаєш, а вдруг там от щось таке відбулося. Фантазувати починаєш, що з твоїми що сталося, що там з дітьми, з дружиною, з близькими і так далі. Ти просто, ну, такий дуже важкий психологічний стан.
Поки ти там не отримаєш чергового листа чи там дзвінка якогось, і ти не впевнений, що все нормально. Все нормально, все добре, там вирішуються якісь питання і так далі, і так далі. І всі ці люди, які в тій чи інший спосіб надавали цю підтримку, вони величезну справу робили. Ти тримаєшся, тому що ти знаєш, що захищений з усіх боків. І твоя справа вже вирішувати тільки ті проблеми, які от перед тобою безпосередньо стоять. Тому що я хочу сказати, що я пройшов більш-менш такий цивілізований шлях. До мене не застосовували там якісь нелюдських речей. Були приниження, були, ну, важкі і фізичний стан був важкий, і психологічний стан. Однак я хочу сказати, що поряд зі мною були хлопці, які просто жахливі речі вони пережили. Там, ну, ви, я думаю, багато розповідали. Коли до заручників брали родичів, жінок, матерей, їх самих катували, жорстоко катували, розстрілювали там, ну, як ви знаєте, там, імітували розстріли, током били, просто били, там, ну, не давали їсти, не давали. Я, на щастя, просто, ну, дуже легко, скажімо так, відбувся. І я думаю, що це завдяки тому, що моя справа такого великого наголосу просто, розголосу е- отримала. Однак все одно хочу сказати, що, незважаючи на це, коли ти там, ти наодинці з цією системою. І якщо вони захочуть, вони зроблять те, що вважають. І не кожен е- наглядач, який з дубиною чи там з шокером стоїть перед тобою, він знає щось про тебе, що там якісь президенти чи якісь там великі політики про тебе знають, щось турбуються і намагаються тебе витягнути. Є ти, є він, чи їх кілька, і ви якось спілкуєтесь і щось там вирішите мирно, чи щось буде по-іншому.
А, пане Нарімане, у мене така кількість величезна до вас запитань. Я сподіваюся, що у нас буде можливість поспілкуватися ще в наших наступних ефірах і зустрічах і про Крим, і про майбутнє. Я на завершення нашої розмови, тому що час обмежений, я хочу вас запитати про те, яким ви бачите кінець цієї війни, тому що насправді, по суті, ця війна, вона розпочалася в дві тисячі чотирнадцятому році з Криму.
Так.
Як ви думаєте, як вона закінчиться?
Я дуже хотів би, щоб вона закінч... почалася і закінчилася Кримом. Щоб Крим був вільний. Я, ви знаєте, от, е- президент запитав мене, як там в Криму.
Ну, я йому відверто сказав, що, ви знаєте, я вже три роки там не був. Ну, у спілкуванні з людьми безпосередньо, мені важко, але думаю, що там нічого не змінилося. Дуже багато людей чекають. Чекають, мають надію. І от в ці дні, поки от я звільни-, звільнився і мав нагоду знову трошечки поспілкуватися з друзями, з якимись там знайомими людьми, ви не, ну, не уявляєте навіть емоційно, наскільки вони на це чекають, наскільки вони хочуть повернення, наскільки вони до, до нього готові. І вони просто от цю надію зараз транслюють на мене і кажуть, ми от не просто будь нашим амбасадором там, будь ласка, донеси до всіх, що ми чекаємо. І я відповів Володимиру Олександровичу, кажу, я не можу сказати про кількість цих людей, але за їх якість я вам відповідаю. І тому я хочу, щоб Кримом завершилося це все. Однак треба розуміти, що фактичне припинення воєнних дій і звільнення території – це лише буде початком, тому що буде дуже великий шлях до примирення, тому що десять років окупації, які вже відбулися і скільки ще буде продовжуватися, я поки що не можу сказати, він вже породив такі явища і ментального, і фактичного, якогось юридичного характеру, які потрібно буде вирішувати, і вирішувати дуже обережно, хоча й принципово.
Пане Нарімане, я дуже дякую вам за цю розмову, за ці слова, і я бажаю вам дуже швидкого повернення додому, швидкого шляху додому, до рідного Криму.
Дуже вам дякую.